Дитина мені дзвонила і ввечері, і вранці, і ночі, і в школу йди, в школу йди, мамо, заберіть, бо я втічу. Ми звернулися до Лариси Петрівни Шум, яка дуже допомогла. Вона 24 години на добу була на зв'язку. Вона, саме головне, возродила нашу, воз'єднала сім'ю. Це саме головне.
Допомогли розібратись в ситуації та повернути 13-річного Микиту прийомним батькам. Ця історія – лише один із успішних прикладів роботи Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Чернігівській області. Про результати його роботи за минулий рік та виклики сьогодення говорили під час регіонального форуму, що відбувся в Чернігові 19 червня.
У 2023 році до мене надійшло понад 95 тисяч звернень. Кількість звернень зросла більш ніж як удвічі у порівнянні з минулим роком. Ми розвиваємо мережу регіональних представництв. Ми стаємо ближчими до людей. Нам довіряють. Ми беремо участь у обмінах військовополоненими. Також Офіс омбудсмана повертає українських дітей з тимчасово окупованої території України і Росії. Наразі нам вдалося повернути 705 маленьких українців.
Україну у війні з агресором підтримують дружні країни. Так до учасників форуму звернувся надзвичайний та повноважний посол Латвійської Республіки в Україні та добрий друг Чернігова Ілгварс Клява.
Ви на боці справедливості, і тому вся Латвія з вами і вас підтримує. Весь демократичний вільний світ з вами. Я часто буваю в Чернігові, я бачу вашу рішучість, сміливість, підтримку один одного. І коли всі, як і раніше, будуть працювати разом – держава, регіон, муніципалітет, неурядові організації, підприємці – це російське зло буде переможено.
На Чернігівщині діяльність представництва уповноваженого перш за все зосереджується на зверненнях громадян, йшлося під час зустрічі. Серед основних питань – соціально-економічні, щодо порушення прав дитини, прав військовослужбовців, консультування внутрішньо переміщених осіб щодо розшуку безвісти зниклих.
Основна моя функція – координувати на всьому процесі розшуку. Від початку факту, як ви дізналися, що ваш рідний зник безвісті, або ви просто втратили з ним зв'язок, і до моменту отримання пільг, повернення людини додому і так далі. Будь-які практичні питання. Будь ласка, звертайтеся, будемо допомагати.
З початку 2024-го до регіонального представництва надійшло понад 1500 звернень. Це вдвічі перевищує цифру за аналогічний період минулого року.
Якісним критерієм діяльності нашого представництва є, безумовно, не кількість звернень, а саме кількість поновлених прав. І за кожним поновленим правом це людська доля, яка на позитивне змінила життя.
Під час роботи регіонального форуму провели 6 дискусійних панелей, що стосувались різних сфер. Говорили, зокрема, про стан додержання прав дитини, реалізацію національного превентивного механізму, відновлення регіону, доступ громадськості до інформації.
Подібні заходи дають можливість почути відповіді на зручні та незручні запитання щодо проблемних питань Дотримання прав людини в області і, безумовно, знайти спільний діалог між представниками місцевого самоврядування, державних органів влади та наших міжнародних партнерів щодо консолідації зусиль щодо комфортного проживання жителів в Чернігівській області.
Одна з панелей була присвячена додержанню прав захисників та захисниць і членів їх родин. Окрему увагу нині варто приділити і реінтеграції військових, ішлося під час обговорення.
Проблеми, з якими в основному зіштовхуються ветерани, їм потрібно паспорт маршруту з першого дня і по останній, включно, що потрібно зібрати, які документи для оформлення, і якщо це інвалідність, то інвалідності, виплат і допомоги будь-якої. Тому що не кожен і не всі, точніше, знають про це, як це робити. Нас стає все більше і більше, на жаль, і треба зробити так, щоб людям це спростити, цю процедуру, і на тому вирішити питання.
Людям потрібна повага. Люди мають розуміти, що вони поклали своє здоров'я, тому що вони кладуть своє здоров'я, будь то ментальне, будь то фізичне, на захист нашої країни, що вони це робили не зря, що їх тут чекають, що їх тут підтримують.
Разом з тим, регіональне представництво омбудсмана здійснює моніторингову та правоосвітницьку діяльність. В межах останньої на території області реалізується два освітніх благодійних проєкти з людьми старшого віку та освітній молодий омбудсман.
Така можливість надає людям чути про інституцію омбудсмана України, розуміти, з яких питань можна звертатися і, найголовніше, який механізм звернення до інституції уповноваженого. Також діяльність представництва уповноваженого у Чернігівській області зосереджена на виїзних громадських приймальнях по області. В основному охоплюються прикордонні та віддалені райони, оскільки ми розуміємо, що доступність не у всіх є можливість у громадян нашої області доїхати фізично до міста Чернігова на консультацію.
Чернігівці та жителі регіону можуть звертатися за допомогою як до центрального офісу омбудсмана, так і до регіонального представництва.